Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати свої завершені роботи, які я завершила в дві тисячі двадцять п'ятому році. І ще покажу, що в мене в процесі, а також покажу вам роботи, які я не встигла вам показати в дві тисячі двадцять четвертому році наприкінці. Я вже відшивала там новорічні іграшки, також їх покажу. Розпочну з цієї чудової роботи. Це такий Кото семплер. Український дизайнер Анастасія Славіна розробила цей чудовий семплер. В неї також в планах є два семплера з песиками. Дуже вони такі прикольні. Якщо я знайду, скріни я робила, вона якось в сторіс виставляла голосування для тих, хто хоче, щоб проголосували, щоб вона зробила таку схему. Вони дуже кльові, мені дуже подобаються. Я дуже люблю вишивати тварин. Відшивалося на Zweigart Лугані двадцять п'ятий каунт. Колір зелений мох. Ось, дивіться, артикул тридцять вісім тридцять п'ять і колір шістсот вісімнадцять. Так, покажу вам поближче зараз. Тут багато бекстічу. Так, я думаю, що для тих, хто не дуже любить бекстіч, ця робота не дуже підійде. Є тут такі нюанси, дуже треба уважно дивитися на схему. Я відшивала за електронною схемою, але треба дивитися, щоб не прогавити. В мене таке було в одному місці, тут, ось тут, там є, треба контролювати, де одне складення ниточки буває, бо є хрестики одним кольором відшиваються в одне складення, а є в два. Ну і я тут трошечки, знаєте, просто вишиваю собі в два і в два, а треба було в один. Це ось тут от на, на цьому місці. Як, наприклад, ось тут, бачите, тут також відшивався півхрест однією ниточкою, а хрестики двома. Ось тут, бачите, хрестики однією ниточкою, хрестики двома. Ну і тут треба бути уважним, щоб не пропустити всі ці моменти. Сподобалась мені ця робота. Вона не дуже важка, якщо відшивати одразу бекстіч. Я зазвичай відшиваю, а потім вже роблю бекстіч. Але на великих роботах я все ж таки Спочатку вишиваю там одне місце, зразу відшиваю там бекстіч, потім приступаю до іншого, не залишаю все на кінець, тому що потім дуже важко і можна закинути цю, всю роботу, тому, тому що бекстіч, якщо треба одразу от вишити на всю картину, ну для мене особисто це важко. А якщо так частинками, то нормально воно йде, нічого такого складного немає. Я в березні закінчила цю роботу. Ось тут фрузик, фрузлики є. Так. Ось тут є фрузлики. Ну і ці лапки, вони також не всім сподобаються в відшиві, тому що треба а, починати е, ниточку, потім вишив лапку, відрізав, я не робила протяжки. Бачите, ось так в мене лапки, протяжок в мене тут немає. І тут також лапки без протяжок. А не всім це подобається, ну я так знаю. Ще ось тут був розсип фрузелків, чи ось тут, чи тут, я вже не пам'ятаю, але я не стала їх робити, тому що мені так здалося, що воно буде виглядати не дуже класно, тому що тут пусте місце і фрузлики можуть провалюватися. Але це таке можна і зробити, але мені просто не захотілося цього робити. Я залишила, мені так подобається. Все мене влаштовує. Тепер треба підібрати якесь оформлення. Не знаю, поки що вісить в шафі. Не знаю, яку рамку підібрати. Подумаю. Та і зараз щось не дуже в мене є бажання до цього. Ну, прийде час і обов'язково ця робота оформиться. Головне, що вона в мене є. Також в мене ще один котик є. Катерина Бесперстова автор. В минулому відео я вам показувала, залишу посилання, як я фарбувала канву різними способами, горіхом волоським та марганцовкою. Так? І ось це саме та тканина, яку я пофарбувала. Кому цікаво, можете зайти і подивитися, як це я робила. Чудовий такий кіт вийшов. Я дуже люблю схеми Катерини, вони такі позитивні, добрі. Це якраз те, що мені не вистачає зараз, надихатися якимись сюжетами, які викликають посмішку, якесь, знаєте, тепло в душі. Ну, такий гарний.
Дуже мені подобається, він такий дуже-дуже позитивний. Так, що в мене ще було? Ось така весняна робота. Також залишу вам посилання на автора. Безкоштовна була схемка, треба було відшивати в проєкті. Чудовий такий весняний букетик. Відшивався дуже легко, просто. Тут бісер. Яскравий, такий класний. Так, першим, що я відшивала в цьому році, це був ось такий будиночок. Також залишу посилання, де я його купляла. Відшивався бісером. Майже все я брала з залишків. У мене дуже багато було залишків бісеру. Може, щось докупала, я вже не пам'ятаю. Якийсь докупити прийшлось, мабуть, оцей блакитний, так, бо тут трошки десь відрізняється в мене колір. Да, ось тут він, бачите, вийшов трошечки темніший, бо партія інша, а тут трошечки він світліший. Але так, в принципі, цього не видно. Це я знаю, то я бачу різницю. Тут в комплекті була і свічечка. Бачите, ось вона там всередині. Будиночок світиться вночі, коли темно, дуже гарно виглядає. Підшивався легко, нічого тут складного не було. Так, і покажу вам роботки, які я вам не показувала. Те, що я зробила до Нового року на ялиночку. І Катерина Бесперстова також автор цих пташечок. Прикольні вони. А, да, в мене було відео, я вам показувала вже цих пташечок, але я там розповідала, як відшивати, коли у вас закінчується пластикова канва, і вам, наприклад, не вистачає, як у мене було. У мене був підходящий шматочок, але не вистачало буквально одного рядочка. І як доточити цей рядочок, і як вишивати, і щоб та пташечка виглядала, нібито це цільний шматочок канви. Також залишу вам посилання. І зараз в правому верхньому куточку буде посилання на цей, на це відео. Також ще в кінці ви зможете також перейти за посиланням на це відео. Що в мене ще було? Ось така ж робота також остання була.
Мабуть, я вже її відшила там тридцяті числа, да, тридцяте, тридцять перше, вже так в останній, в останній, в останній момент. Ось така зміючка прикольна. Також залишу посилання на автора під відео, кому цікаво. Там було три схемки зі змійками, але мені ця сподобалась дуже. Більш за всіх я відшила, взяла канву Цвайгарт з золотом, бачите? Ні, брешу, це не Цвайгарт. Цвайгарт в мене була, але вона виглядає не так. Тут більш блиску. Це українська. Так, я купляла її на виставці. Українська канва з Коломиї, якщо я не помиляюся. Прикольна така. Я вже взяла дуже маленький шматочок, взяла п'ятдесят сантиметрів на двадцять. Ну, дуже маленький. Я так попробувати, але вона мені дуже сподобалась. У відшиві вона класно виглядає. Так, і ось така історія в мене ще вишита. Багато таких іграшок. Це я вишивала вже, просто у мене залишилися ниточки від цього проєкту. Думаю, дай-ка я вишью. Це дімовський сюжет, віночок. Є такий у Dimensions цільний віночок, а є пластикові такі окремі сюжети. От я вишивала з цього наборчику, схемка в мене була. Друга пташечка в мене також готова там, але я десь її поклала, не можу знайти. Так, і ось така серія в мене іграшок. Дуже вона мені сподобалась. Я не всі вишила. Я пізно побачила, там вже було підшито дві іграшки, янголятко було таке класне, і е, Санта був. І ще якусь я не вишила, вже не пам'ятаю, просто в мене не було часу. А, ось така дівчинка ще була, точно. Ну, з її я і не вишивала. Просто вже не встигала. А ось ці іграшки в мене вийшли. Першим був ось такий сніговичок, він такий класний, крутий, мені так він сподобався дуже. Я не знала, що там ще буде, бо то був секрет. Ми дізнавалися, бачили тільки контур, і після відшиву однієї іграшки бачили вже другу. Ну, там термін давався, я вже не пам'ятаю, який. Так, друге, я вже точно також не пам'ятаю, ну, мабуть, оцей, оцей чоловічок був.
Ні. Ну, це, правда, не важливо, але пригадала, ось, цей дзвіночок був, так. Там а, треба було білим бісером, але мені щось захотілося. У мене дуже багато ось такого бісеру. І щось мені захотілося щось поміняти. І я зробила ось такого кольору. Нічого, що він так відрізняється від цих іграшок, але мені так захотілося. Ось такий олень мені дуже сподобався. Він прям такий красень, гарний. Там дівчата вишивали і в синьому кольорі його, він дуже класно виглядає. Ну, в принципі, можна взяти будь-який колір. Так, можна і в зеленому зробити, як для новорічної іграшки. Прикольний він. Дуже гарно виглядає. Будиночок. І ось такий, остання така іграшка була. Я ще їх не оформлювала. Мабуть, вже буду перед наступним новим роком. Так, ось такі іграшки. Ще в мене була робота Анастасії Славіної. Це в мене перше, я вам показувала першу роботу Кото семплер. Це також її схемка. В неї великий такий є семплер котячий, новорічний є ще якийсь, я вже там не пам'ятаю, але оцей новорічний, там всі такі котики прикольні. Якщо окремо їх вишивати, то будуть такі прикольні іграшки новорічні. От цього котика я... У мене дві схемки, ще одна є, я думаю, ви бачили, така ялиночка, яку завалює котик, нахиляє. Ось така теж в мене є. І ось цей вже готовий. А другого котика буду вишивати на наступний новий рік. І ось ще ось такі три баночки в мене. Це неочікувано дуже для мене було проєкт. Якось я вирішила в нього вступити, не знаю. Знаєте, якби я знала, що так, в принципі, такі важкі роботи в плані того, що дуже багато хрестиків, можливо, я б і не розпочинала, але слава Богу, що я і не знала, що там так багато буде роботи, і не було б в мене таких красивих робіт. Розпочала з цієї баночки. І так як були сроки, а я, ну, якщо я вже за щось берусь, то о, я вже намагаюся виконати все ж таки. Зробила, отримала, думаю, та ладно, вже одну вишью і все, на цьому зупинюся. Але там почали виходити різні такі баночки. Да, десь щось мені там не дуже подобалось, але ось ці три я не змогла собі відмовити.
Ну, вони дуже класні. Я вже не пам'ятаю, але шість там точно було. Можливо, навіть і сім. У мене ще одна осталася, яку я отримала після того, як відшила ось цього останнього сніговика. Там Санта летить, але поки що я його не вишивала. Отак воно і виходить, що коли в тебе є якісь терміни, да, тобі треба зробити до якоїсь дати, ти бігом це робиш. А якщо вже в тебе є схема, то ти вже, ну, в тебе немає термінів, то вже можна і відкласти. Тому не знаю, буде воно вишите на наступний рік чи ні, бо там також з'являється дуже багато цікавих процесів. Ну, можливо, і буде. Головне, що ці три в мене вже є, вони мені дуже подобаються. Я їх ставила на такі підставочки дерев'яні, в мене маленькі є, там купляла. Дуже гарно вони виглядали, стояли на комоді. Вони досить великі, так, щоб вісили на ялинці, тому що у нас ялинка, вона маленька. А в цьому році ми її взагалі не ставили. Ну, так от вийшло, і дитина моя щось не хотіла, не було настрою, так? То ми просто розвісили іграшки. А, правда, тато нам купив в останній день малесеньку таку на стіл ялиночку живу. І ми прикрасили маленькими, ось такими приблизно іграшками. І нам того було досить. Щоб ви розуміли, що оці баночки, вони досить великі. Ну, ці теж не маленькі. Ну, бачите, так, в принципі, розмір для ялинки, він ось такий, це норма така, вона, ця іграшка невелика. А бачите, ось ця, це вже досить така велика за розміром іграшка. Її краще, мені здається, ставити. Але в кожного ж різна ялинка. Буває по два метри, то тоді нормально для таких дуже великих. Ну і все. І я думаю, що ви пам'ятаєте мої роботи, але зараз я вам покажу, що, тому що я не робила підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Зараз я вам покажу, що ще було в мене відшито у дві тисячі двадцять четвертому. Кому буде цікаво, то подивитись, кому ні, то не будете дивитися. Так, ось така ще в мене була в дві тисячі двадцять четвертому році робота. Автор Ксенія Вознесенська. Також залишу посилання на автора.
Це моя мрія була відшити цю роботу, але, як ви знаєте, я не дуже люблю вишивати великі роботи, тому що мені важко, так? Я якось втрачую цікавість до цього проєкту, починаю, потім відкладаю, ну, якось так у мене виходить. Середні роботи в мене швидко йдуть, а дуже великі, ну, є проблеми. Так, і в цьому, в цьому році я вже так сказала, так, буду вишивати цю роботу і обов'язково її закінчу. Ну, так все і вийшло. Я почала її, були там проблеми, я розпочала, зап'ялила її в снап і відшила, перевернула роботу неправильно і відшила зовсім не з тої сторони. Ну, в общем, якось у мене оцей куточок вийшов ось тут. Ну, і мені прийшлося все це переробляти. Ну, нічого, доволі такий великий кусочок я вже вишила ось так десь. Да. Нічого, переробила, все зробила. Ну, така гарна робота в мене є. Чекаю оформлення. Дуже її люблю. Вона така рідна, тепла. Також цього автора ще в мене є роботка, така. Також її відшила у дві тисячі двадцять четвертому році. Ця робота йшла легко, вона маленька, як бачите, відшивалася дуже легко і просто. Також така тепла, гарна наша Україна. Гарно все вийшло, такі соняхи, фрузлики тут гарні. Клас. Трошечки, да, перекошує роботу, але при натяжці це все можна зробити так, щоб було все рівненько. Виправити можна. Ще в мене була ось така роботка, така дівчинка, як ви бачите, вона дуже велика. Мені дуже подобаються ці сюжети, але я би їх відшила всі. Але тому, що вони такі великі, то є проблеми в тому, що і дуже довго воно вишивається, там чотири тисячі хрестиків десь так. Ну, доволі така велика робота. І У мене багато схем, це Катерина Бесперстова, багато і новорічних таких хлопчиків та дівчаток, так, різдвяних. Ну, буду якось відшивати, але дуже так роботи багато в них. Величенькі такі вони. І ось така ж роботка в мене була на Різдво. Розпочинала рік я такою роботою. Також пофарбована мною тканина акриловими фарбами. Також заходьте, дивіться, у мене є відео, як я все це роблю. Да, воно довге, не всім воно подобається, але думаю, що тим, кому потрібно пофарбувати, він не знає як, то там досить все зрозуміло я показую, як це зробити. Ну, не всі ж вміють. Ось такі в мене чудові роботи були за дві тисячі двадцять четвертий і показала, що я вже вишила за дві тисячі двадцять п'ятий. Ще забула вам, покажу зараз те, що я на даний момент відшиваю. Це робота Mill Hill, чашечка капучино. Це дуже старий дизайн. Я сама підбирала ниточки і бісер також. Зараз покажу вам, все відшила, вже ниточками залишився тільки бісер. Так, ось така робота у мене вже готова. Дуже все легко відшивалося, нічого складного. Залишився тільки бісер. Також трошечки я внесла там коригування, відшила не так, як в схемі, тому що ось тут якось не було цих хрестиків, я продовжила якби візерунок, і ось тут, так, щоб воно було якось однакове. Ну, самі подивитесь, у кого є схема електронна, ви подивитесь, в чому там є різниця. І в наступне відео я вже вам покажу, відшию, повністю готову роботу покажу і покажу бісер, на який я замінювала. Я не буду, в мене є частково Mill Hill, і просто підбором я брала із того, що в мене є, і подивитись, що в мене вийшло. Вам бажаю я всього найкращого. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте пальчик вгору і до скорої зустрічі на моєму каналі. Всім па-па!